Що ти отримаєш від примирення? Це розклад для тих, між ким сталася сварка, то, можливо, на відстані. Навіть це може бути не фізична відстань, а коли живуть разом, але ніби на різних берегах. Так що ж ти отримаєш від примирення? Хто ти? Ти людина, яка вміє любити, яка вміє турбуватися, яка сповнена емоцій. Причому ці емоції транслюються всім. І коли тобі добре, то всім біля тебе от ніби тепло. Так що ж ти отримаєш від примирення? Від примирення ти отримаєш шикарний досвід. Достатньо неприємно тобі. І навіть після примирення в тебе залишиться осад. Знаєте, коли ложечки знайшли, а осад залишився. Тобто, можливо, це буде якась гіркота, можливо, ти будеш жаліти, що прийняла це рішення помиритися. Але це буде твоє свідоме рішення. Тому обирати вам. З вами Таро Ауреліус. Ставте вподобайку, а за вашим розкладом ідіть в приватні.